Вітаю, друзі! Сьогодні 12 червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Рейтерович, член Національної ліги центристів, так само як і я. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
Я дуже радий тебе бачити, живим і здоровим, це без іронії, тому що дійсно ми живемо в дуже непростий час, і про цей непростий час зараз говорять дуже багато. На Близькому Сході також дуже там якісь такі події відбуваються страшні, оскільки без перебільшення Дональд Трамп сказав, що вони вже евакували навіть посольство, звідки точно невідомо, але хотів би сьогодні поговорити поки що про заяву Кіта Келлога, яку він зробив, він там і не одну під час форуму у Брюсселі, форум німецького фонду Маршала. І він каже про те, що ми готові, ми рекомендуємо, ми пропонуємо Україні та Росії зупинити вогонь і війну по лінії бойового зіткнення без юридичного визнання окупованих територій. Такого чіткого формулювання від Кіта Келлога раніше не було, і від американської сторони в тому числі. Це стало можливим, як каже він, після того, як вони отримали меморандуми про припинення вогню від України та від Росії, каже, ми тепер почуваємося дуже впевнено. От вони дуже впевнено почуваються, ну ми якось не дуже. Скажи, будь ласка, друже, що ти думаєш з приводу такої заяви Кіта Келлога, чи це, як ото казав Кучма, та це ж вже було?
Ну, воно за великим рахунком було, тому що я нагадаю, що десь така позиція у того ж Кіта Келлога була ще до того часу, як він став спецпредставником, власне, Трампа з питань України і Росії, а потім залишився тільки спецпредставником з питань України, ну і частково Європи. Вони саме таке пропонували, що от є лінія бойового зіткнення, лінія фронту фактично. Давайте от по ній зупинимося, а далі будемо думати, як вже виходити з тієї ситуації, яка складеться. Зараз він, ну, публічно це фактично озвучує. Ну і тут, знаєш, така парадоксальна ситуація, що, ну, мені здається, що для України зараз це варіант прийнятний, хоча б через те, що президент Зеленський і, власне, наша делегація в меморандумі, який ми пропонували росіянам, якраз про це і говорять, що от є лінія розмежування, лінія бойового зіткнення, давайте на ній якби зараз зупиняємося, запроваджуємо режим припинення вогню і потім вже, власне, після цього режиму думаємо там про подальший розвиток подій, про те, як ми будемо, ну, класифікувати, значить, так, території, які там є тимчасово окупованими. Ну, очевидно, що Росія ніколи, точніше, Україна ніколи не буде юридично визнавати того факту, що ці території контролюються там Російською Федерацією. Тому Кіт Келлог такою заявою, ну, він десь висловлює позицію, яка близька є до України. Але <laughs> тут питання ж в адресаті. Якщо він це намагається сказати нам чи європейцям, ну окей, ми послухали, ми не проти, ми готові хоч завтра це реалізовувати. Україна пропонувала І режим припинення вогню, і режим перемир'я. Але мені здається, йому питання тут треба задавати Російській Федерації. І якщо вони отримали два меморандуми, а це так і є, а росіяни меморандум навіть опублікували, ну, власне, як і Україна, ну, в російському меморандумі <laughs> ніякої лінії розмежування і близько немає. І тому де тут розуміння, скажімо, співставності позиції, ну, це питання станом на сьогодні відкрите.
Угу.
Якби він сказав, що ми будемо, Сполучені Штати будуть просувати виключно тему заморозки війни по лінії розмежування, оце була б позиція. Ну, позиція, яка би чітко сказала, що ні, якщо росіяни хочуть говорити про щось інше, до побачення. Значить, ми тоді там, типу, виходимо з перемовин, запроваджуємо санкції, там допомагаємо Україні і так далі. Але, ну, це ж поки так прозвучало, як запрошення росіян, власне, знову до цієї дискусії. Ну, я переконаний, що росіяни зараз накидають типу якихось своїх аргументів, чому це неможливо і чому вони проти цього. Так що заява може і показова, але вона ні до чого ну, не призведе за великим рахунком.
Ну, мені видається, що найбільш показовою заявою сьогодні було привітання Рубіо росіян із Днем Росії. Він там почав розповідати про те, що ми підтримуємо Росію у прагненні їхнього будівництва світлого майбутнього. Уже куча мемів є в соціальних мережах з цього приводу. Тому дійсно я з тобою погоджуюсь, що тут говорити поки що, ну, складно про якісь перспективи. Але от, ну, от, вибач, таке філософське запитання, мабуть. Вчора у Вашингтон Пост було опубліковано, Вашингтон Пост, якщо не помиляюсь, чи Wall Street Journal, можу трішки помилятися, інтерв'ю Мединського, де він говорив про неприпустимість того, що вони там будуть відмовлятися від своїх конституційних, скажімо так, зобов'язань, бо вони включили території свої до, ну, перепрошую, не свої, вони включили території до своєї конституції, 5 областей. От тут якось воно корелюється з тим, що говорить Мединський і говорить Келлог.
Ні, ну, Келлог, от, можливо, це якраз є реакцією Келлога, деякої і Америки, власне. Ну, сподіваємося, принаймні, на це, на заяви, які робив Мединський. Тому що я бачив, ну, не повністю це в інтерв'ю, але ключові фрагменти.
Угу.
В мене, як, мабуть, і у тебе, знову багато дуже питань до журналістів, які взагалі беруть таке інтерв'ю. Ну, якщо ви вже запрошуєте таку людину, ну, в принципі, треба готуватися і цю людину валити питаннями, ну, питаннями, <laughs> на які треба отримати відповідь. Тому що вони всі так розказують про те, що це, типу, внесено в нашу конституцію, так ви ж тоді повинні завалити питаннями з приводу так званих референдумів і взагалі абсурдності ситуації, що ви вносите в конституцію територію іншої держави, причому з обласним центром, який ви ніколи не контролювали. Запоріжжя в даному випадку маю нам на увазі. Да? Ну, ми таких питань, ну, знов не чуємо, Мединський там, значить, філософствує і читає, типу, лекції з історії. Мені особливо сподобалося, ну, в лапках, звісно, про старшого і молодшого брата, да, які там, значить, Правда, от знов таки, підготовлений би журналіст уточнив би, сказав, ну, старший брат — це ж українці, правильно?
Угу, угу.
Ну, правильно ж, ну, з точки зору історії. Ну, це ж українці виходять, а ви якесь там, є там вислів, ну, я не буду, YouTube забанить просто, про рукав і кобилу, да, там ще є деякі речі.
Угу.
Так от, задав би таке питання, ну, на жаль, цього не відбулося. Тому мені здається, що тут Келлог, можливо, деякою мірою якби відреагував. І, ну, навіть не на це інтерв'ю, і на попередні заяви, які робив Мединський, які робила Росія.
Угу.
Що ми от хочемо там 4 області плюс Крим, а Келлог каже, що ні, Штати от рекомендують, я думаю, що це не особиста його заява, вона все ж таки якось погоджена, да, принаймні це позиція.
Угу.
От вони рекомендують лінію розмежування, давайте по лінії розмежування це робити. Ключове питання, що далі? Ну от він озвучив, що далі? Ну окей, він сказав, і що?
Ну, я якраз от до цього, що, знаєш, я хочу поміркувати, бо вчора Стубб давав інтерв'ю, президент Фінляндії, знову там виданням західним, і каже про те, що я з Трампом на, так скажемо, на короткій нозі, щодня з ним спілкуюся, я знаю його позицію, він не виходить з переговорів, але Держдеп говорить про те, що ми безпосередньо в переговорах участі не приймаємо, але контактуємо з обома сторонами. Наскільки може повпливати сьогодні Трамп, і чи повпливає особливо через привітання Рубіо на Москву, щоб сказали там, ну дивіться, ось наша позиція, ви маєте на неї пристати. І тут раз, і росіяни кажуть, ну да, окей. Тим паче Стубб же говорить, Трамп хоче, Трамп в переговорах, Трамп прагне.
Ну, це була б непогана історія, але я щось не сильно в неї вірю, що отака, типу, навіть поступка зі сторони Сполучених Штатів і достатньо лояльний підхід з точки зору завершення війни от влаштує зараз росіян. До речі, з приводу цього привітання, <laughs> давай я адвокатом дьявола <laughs> спробую виступити. Просто вже не перший, ну, сьогодні не перший раз питають про це, да, власне, і журналісти питали. От треба просто зрозуміти логіку Сполучених Штатів і логіку Рубіо як державного секретаря. Дивіться, Росія не є країною-спонсором тероризму, згідно визначень Державного департаменту. Не є, на жаль. Ну, от, наприклад, Північна Корея є, Іран там є, Сирія раніше була, до речі, може ще й залишається, але санкції вони вже зняли там, да, з них. Росія не є. Це раз. Друге, Сполучені Штати з Росією не воюють. Ну, принаймні, якби напряму там, да. І от висновок який, а що б не привітати? <laughs> От просто так воно виглядає. Ну, типу, ядерна країна, у них якісь там залишилися договори про ядерну зброю, контроль над цими там озброєннями. Ну, і Рубіо пише оці кілька ганебних рядків, давайте тут відверто говорити, це ганебна історія, яка, звісно, Сполучені Штати виставляє в слабкому такому світлі, але, ну, за формальною логікою, ну, він повинен був це, типу, зробити.
Плюс я переконаний, що він ще прокоментує, скаже, що ми ж просто хочемо таким чином, ну, якби тримати Росію, типу, на короткому повідку. Да, що от ми ж хочемо, щоб перемогу.
Та хто кого, розумієш, виходить така ситуація, що росіяни тримають їх на короткому повідку, а не американці.
Да, так, а насправді виходить це навпаки, що вони от в ці ігри, що ми росіянам там шу-шу-шу, ну там тихенечко, да, ви там не це, вони насправді самі сіли на цей короткий повідок. Це правда. І мені здається, тут історія з Рубіо, це навіть не стільки історія з Рубіо, це скільки історія, ну, взагалі з Білим домом там і конкретно Трампом. Тобто Рубіо сам по собі навряд чи би таке зробив, але явно йому була якась там чи рознарядка, чи в нього є якесь певне розуміння, що йому треба ну, це зробити. Ну, от, власне, він це зробив. Ну, така, я ще раз кажу, історія, вона Штатам ще аукнеться, тому що там вже і багато мемів там з'явилося з цього приводу, і це явно не свідчення якоїсь там сильної позиції. Якби він якийсь стьобний пост написав, от, да, ото було б класно.
Звичайно.
Можна ж, знаєш, можна ж привітати таким чином, там, бажаю Росії стати нарешті там демократичною, розвинутою країною, а вони якось там щось ляпнули, якесь світле майбутнє. Ну, таке світле майбутнє росіян – це, наприклад, там Україна в складі Російської Федерації, ну, наприклад, да? А там плюс Білорусь і плюс відновлення Радянського Союзу. Тому, як казав один діяч на Росії, хотіли як краще, а вийшло як завжди. Тобто тут, в принципі, да.
Як завжди. Друже, я хотів би ще з тобою проговорити не дуже просту тему, тему Близького Сходу. Оскільки з вчорашнього вечора, та певне, мабуть, з появи відео пані Габбард, яка є очільницею розвідки США, вона записала його про ядерний апокаліпсис. Вчора з'явилося воно це відео, ми його обговорювали. Я вважаю, що воно спрямоване і до нас. Не дратуйте, мовляв, Росію, в них же також ядерна зброя є. Але певною мірою, а можливо і більшою, воно було спрямоване і на Близький Схід. Проблема там справді дуже серйозна. Ізраїль готовий нанести удари по ядерних об'єктах Ірану. Іран сказав, що ми будемо відповідати, а Трамп каже, ви скоро все побачите. Для глядачів, хто не посвячений в деталі, то повідомляю, що Ізраїль заявляє про готовність розпочати військову операцію проти Ірану, аби не допустити можливість, не дати Ірану можливість виготовляти власну ядерну зброю. Це відбувається на тлі переговорів саме Вашингтону і Тегерану, і нібито вже ось-ось вони мали до чогось домовитися, хоча ставили під сумнів можливість проведення наступного раунду в неділю в Омані, і ситуація вкрай небезпечна. От якщо відбувається, наприклад, удар Ізраїлю по Ірану, що це означає для світу, для Ірану, для Європи, для США і для нас?
Ну, для Ірану це, скоріш за все, означає, ну, великі проблеми.
Тому що, скоріш за все, об'єкти, які в них мають дотичність там до взагалі атомної сфери, вони з великою ймовірністю будуть знищені. Я знаю, що вони люблять хвалитися там своїми, значить, комплексами С-300 чи С-400, які вони купували в тому числі у Російської Федерації, але, ну, Ізраїль знає, як обходити всі ці комплекси, як наносити точкові удари, власне, по гарно захованим там, да, і, власне, там захищеним об'єктам. Далі просто перед Іраном, ну, постає така дилема: якщо Ізраїль наносить такий удар, на нього треба ж відповідати. Ну, відповісти вони можуть в два способи. Перший спосіб – це знов ці масові ракетні атаки, там, скажімо, ну і шахедні атаки на Ізраїль безпосередньо, але, скоріш за все, з не дуже високою результативністю. А другий варіант, ну, це якось розбудити всі оці свої сплячі мережі, які там є, починаючи від Хамасу і закінчуючи там Хезболою. Але <laughs> от тут же ж цікаво, Ізраїль їх дуже сильно проредів. І, в принципі, якби підготувався до того, щоб вони не змогли, ну, вдарити в спину, якщо вони зіткнуться, власне, з Іраном. По всьому іншому, якщо така війна навіть і буде, чи такий конфлікт, Ізраїль за логікою повинен вийти переможцем, тому що це ж війна на відстані, вони ж не мають спільного кордону, вони далеко один від одного знаходяться. А тут у Ізраїля, ну, явно є переваги з точки зору авіації, з точки зору флоту, ну і присутності в тому числі союзників в регіоні. Тобто, як будуть тут себе вести Сполучені Штати, ну, якщо ракети полетять на Ізраїль, мені здається, вони будуть брати участь в відбитті цієї атаки. І тут хоче Трамп чи не хоче, але, як то кажуть, вписатися прийдеться. Для світу це буде означати, скоріш за все, нафту по 120. Це важливий дуже момент, як мінімум, ну, на якийсь певний період часу.
Угу.
Це буде означати, ну, скоріш за все, ну, я бачив таку статистику, зростання споживчих цін в Сполучених Штатах десь на 5% мінімум. Тобто це не сильно приємна історія для Трампа. Ну, наприклад, споживчі ціни.
Угу.
З нафтою, ну, тут, до речі, не факт, що на цьому зможе багато заробити Росія, ой, далеко не факт. Але росіяни навіть цим теж трошки можуть скористатися. До речі, якийсь прямий конфлікт між Ізраїлем і Іраном для росіян – це взагалі катастрофа. Тому що, дивіться, з одного боку, ну, вони, по-перше, ніяк фізично не зможуть в нього втрутитися. Ну, ніяк. Ну, тобто, навіть би якби вони хотіли, в них нема таких можливостей. В них же немає, наприклад, авіаносного флоту, як це є у Сполучених Штатів, або, наприклад, у Британії, або у Китаю. Вони не можуть відправити туди авіаносну групу, яка якби буде, ну, стримуючим певним фактором. І другий момент, ну, їм прийдеться принаймні зайняти якусь позицію.
І от я сподіваюся, що на цьому всі вже загравання, які по-дебільному насправді виглядають, між Ізраїлем і Росією, врешті-решт закінчаться. Тому що вони навряд чи зможуть підтримати Ізраїль, вони ж явно будуть Іран, якби хоча б публічно підтримувати. Ізраїль скаже, ну все, ну ви типу на боці нашого екзистенційного ворога, там, до побачення.
Угу.
Я сподіваюся, це було б хоча б для нас от певним таким позитивним моментом. По всьому іншому, давай так скажемо, я не бачу для України якихось, я можу, звісно, помилятися, але я не бачу якихось супервеликих негативних наслідків. Поясню, що я маю на увазі. От раніше як казали, почнеться війна, Сполучені Штати всю увагу зосередять на цьому регіоні, мінімум на пару тижнів. Ну, окей, і що? Ми ж все одно від Штатів зараз нічого екстраординарно не отримуємо в плані допомоги, зброї і так далі. Ми і так вже постраждали, коли вони 20 тисяч ракет, за словами нашого президента, передали туди, замість того, щоб їх передати, власне, в Україну. 20 тисяч ракет – це, вибачте, дофіга. Це дуже важливо. І цих запальників до них, да, це важлива дуже історія. І Трамп в цьому плані порушив принцип, до речі, це от прецедент, він порушив принцип інституційної пам'яті, який діє в Сполучених Штатах. Що наступний президент зовнішньополітичне рішення попередника не відміняє, доводить до кінця, а потім може робити по-новому. Але треба довести до кінця. Трамп це порушив. Тому для України прям різко якихось негативних змін в цьому плані, ну, вони навряд чи відбудуться. Я не думаю, що Штати прям так зосередяться на війні на Близькому Сході, що не перестануть давати Україні розвіддані. Це все ж таки паралельні треки, і тому ця історія для нас може навіть трошки піти в плюс, ну, в тому сенсі, що будуть бити союзника Росії, Росії треба буде якось думати, як вписатися.
Угу. Угу.
Вписатися вона не сильно зможе. Черговий раз їх виставлять просто, ну, такими зрадниками, які повинні були прийти на допомогу, просто цього не зробили. Ну і, можливо, оскільки ми однозначно в цій же ситуації, мабуть, повісимо прапори Stand with Israel, ну тут якби варіантів немає, да? Оскільки Іран – це просто, ну, ворог за великим рахунком, який допомагає Росії. То для нас можна тут навіть ще й певні плюси отримати з точки зору співпраці з тим же Ізраїлем. Так що я поки не бачу прям якогось супер-супер великого негативу, що всі забудуть про Україну, почнуть там думати про Близький Схід. Там ще, знаєш, в чому цинізм ситуації? Оскільки це буде війна між Ізраїлем і Іраном, якщо вона буде, да? Там не вийде маніпулювати оціми сенситивними темами, діти в Газі, голодують, отам всі оці речі. Ні, це буде <laughs> війна з режимом аятоли, з фундаменталістами, які змушують жінок одягати, значить, оці паранджі, там, да, ходити і, власне, ну, жити ледь не за законами шаріату. Тому Україна може навіть при правильному позиціонуванні від цього конфлікту, який точно не буде довготерміновим, якщо він буде, це буде короткотермінова достатньо історія, може навіть отримати певні плюси для себе.
І, друже, і ще одне запитання, яке хотів би, звісно, тут обговорити в контексті ситуації на Близькому Сході, що стосується Посередництва Москви. Зараз я згадував, що відбуваються переговори все-таки між Вашингтоном і Тегераном, нібито вони там не зовсім зупинилися. Тут є один цікавий нюанс. Буквально вчора Марія чи ТАСС, по-моєму, обидва телеграм-канали пишуть про те, що Кремль готовий прийняти збагачений уран від Ірану. Тобто, ну, знаєш, такий привіт Тегерану, що ми підтримуємо Вашингтон, давайте нам його передавайте, все окей. Своєю чергою, президент Ірану говорить про те, що ну, ми ж гуманісти, ми ж не будемо бити ядерними бомбами по цивільному населенню, а наше природне право збагачувати Іран, сказали вони. От як тут Москва виглядає? Бо в мене, чесно кажучи, якось трішки не вписується всю цю історію. Трамп дуже сподівався, що Москва допоможе, виявляється, не допомогла.
Та розумієш, не допоможе тут особливо ніяк Москва, просто через те, що вони такими своїми діями себе не в дуже гарному світлі перед Іраном виставляють. Ну, знаєте, от вони ж ставляться, давай відверто, росіяни до Ірану ставляться зневажливо. Вони вважають, що це якісь там типу дикуни, які там оце ми їм допомагаємо, да, а ми старший брат, ми типу їх там можемо прикрити. І це вони, до речі, по відношенню до нації, яка має <laughs> тисячолітню просто історію, порівняно з Меря і Весю, яка жила там на території Московського царства, да, в середні віки. Тому в цьому контексті якби Росія намагається в свою гру якусь грати, але я не бачу, як мовою Трампа, якщо говорити, якихось козирів на руках у Росії. Ну, не працює це посередництво. До речі, я хотів додати, що якщо все ж таки буде війна між Ізраїлем і Іраном, це, звісно, буде катастрофа для Трампа. В тому сенсі, що він розказував, я все вирішу, а йому Ізраїль просто скаже, знаєш що, дорогенький, типу, ти, може, типу, і великий друг Ізраїля, як ти себе називаєш, але, ну, ти робиш не так, да? У нас є свої національні інтереси, і ми плювати хотіли на позицію Сполучених Штатів в цьому плані. Ти хочеш, щоб не стріляли, і ці ненормальні там зроблять рано чи пізно ядерну зброю. А ми не хочемо цього, тому ми будемо самі вирішувати це питання. Трамп в цій ситуації, мені здається, він буде, ну, як оцей, хто там, бабка з казки Пушкіна у цього розбитого чи кого там, розбитого цього корита, да? Тому що він докладав зусиль все вирішити в якийсь мирний спосіб, а по факту воно вийде зовсім по-іншому. І Росія йому тут особливо не допоможе. Так що, знаєш, ну це дуже погано, мабуть, прозвучить. Може, воно б і повинно було статися в тому сенсі, що просто Трампа остаточно попустили і показали його реальну значимість і реальні якісь його механізми вирішення глобальних проблем. І він на прикладі тоді вже провального близькосхідного кейсу для себе, може б зробив якісь висновки І зробив би їх в контексті російсько-української війни. Тому що те, що якщо там щось відбудеться зараз, не факт, звісно, але може, да? Якщо щось відбудеться, це вже буде, власне, при Трампі. Це буде війна Трампа, це не буде війна Байдена там чи ще когось, це буде війна Трампа. І, ну, для нього це, звісно, буде певна там катастрофа. Так що в цьому контексті, ну, мені здається, що йому треба зараз якби напрягтися і подумати, як з цієї ситуації вийти, а за допомогою Росії вийти не вийде. От в нього надія була, але, ну, ця ж надія, по суті, розвалилася. Іранці просто на це не підуть. Я не сильно вірю, що вони щось росіянам віддадуть. Ну, який сенс? Вони просто віддають, нічого не отримують у відповідь. Їм ця історія точно не потрібна в такому форматі.
Ну, фактично виходить ситуація наступним чином, що усі переговорні ініціативи про зупинення війни у Трампа, вони провалюються. І я, ну, відверто скажу, цинічно це прозвучить, але справді початок військової операції Ізраїлю проти Ірану нам може суттєво допомогти. Перепрошую, звісно, за цим стоять людські життя, але якби ми не перебували в стані війни, а так він і є, то, ну, тоді б це звучало дещо по-іншому, а так воно виглядає саме таким чином. Друже, я наразі тобі готовий подякувати, оскільки тема поки що вона в динаміці. Я сподіваюся, що ми обов'язково повернемося до обговорення і близькосхідного конфлікту, який от буквально на носі, розширення географії, ну і, безумовно, до коментарів Кіта Келлога. Чи справді вони будуть почуті Москвою? Дякую тобі, що ти сьогодні був з нами. Обов'язково, друзі, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі і побачимося.
Дякую.